Неоголошена війна на Сході забирає все більше наших земляків. Прикро, що остання сесія міської ради і сьогоднішнє засідання виконкому міськради розпочинається з хвилини мовчання. Сьогодні таким чином вшанували пам'ять загиблих Олександра Палія, Дмитра Білецького та Сергія Бонцевича. З Олександром Палієм заступникові міського голови Андрію Гальченку випало поспілкуватися за день до загибелі бійця.
Мы поздоровались, но он не разговаривал, достаточно был грустен. И сегодня я был на похоронах, откровенно сказать, то э, ну, на самом деле э, человек очень, э, очень э, замечательный и настоящий сын э, своей родины.
Міська влада прийняла рішення про те, що усі дні поховань наших земляків-бійців у місті будуть днями жалоби. Головна мета зараз, за словами виконуючого обов'язки міського голови Сергія Маляренка, надати суттєву допомогу всім військовослужбовцям, які перебувають у зоні АТО, а також їхнім сім'ям у час, коли годувальники знаходяться у зоні бойових дій.
Налагоджена чітка схема надання гуманітарної допомоги криворізьким бійцям від збору речей і до всіх необхідних речей. Також не тільки допомога тим бійцям, які знаходяться в зоні АТО, але й їхнім сім'ям.
Сергій Маляренко подякував усім волонтерським та громадським організаціям за допомогу, яку вони надають військовим підрозділам у зоні АТО. Це і представники міської самооборони, Криворізького Євромайдану і прості мешканці Кривого Рогу.
Для всіх воїнів, які зараз служать, ми будемо оказувати і воїнам, і їх сім'ям всебічну допомогу. І тим, хто загинув, пропонується встановлення меморіальних дошок з метою увіковічнення їх пам'яті. Тому я звертаюся до голів районних рад з тим, щоб ви вже сьогодні після виконкому зразу ж почали цю роботу.
З метою оперативного вирішення проблем, з якими стикаються сім'ї бійців у щоденному побуті, міською владою розроблена комплексна програма з реалізації допомоги таким родинам.
Что мы хотим включить в программу, это обеспечение бесплатного оздоровления детей и э, как в дошкольных и в школьных учреждениях бесплатное питание. Это э, на сегодняшний момент мы хотим сделать, чтобы квартплата, которую оплачивают семьи э, этих э, ребят, мы відшкодовували эти витрати.
э, за счет городского бюджета. Плюс дополнительно э, мы хотим, чтобы э, детки этих семей еще и оздоравливались э, бесплатно в лагерях. Кроме того, медицинское обязательное страхование и, соответственно, э, медицинская помощь семьям э, в плане того, где бы э, семья не попала, с каким бы вопросом бы не обратилась, э, полностью э, лечение должно прих- проходить э, бесплатно для этих семей. Плюс, конечно, обяз- э, обязательно это социальное сопровождение этих семей и, конечно же, обязательно, то есть мы э, вместе с районами, вместе с волонтерами будем отрабатывать по каждой семье, э, что касается непосредственно, может, тех э, на сегодняшний момент проблем, которые не вошли в данную программу.
Затвердити проект комплексної програми допомоги сім'ям, рідні яких виконують військовий обов'язок у зоні АТО, планується на найближчій сесії міської ради. Головним же доповідачем засідання виконкому міськради був начальник міського управління охорони здоров'я Костянтин Мурашко. Зокрема, йшлося про організацію профілактичних медичних оглядів працівників бюджетних закладів та установ міста.
Мета профілактичних медичних оглядів працівників декретованого контингенту – це забезпечення динамічного нагляду за станом здоров'я працівників, вчасне виявлення перших ознак захворювання, запобігання поширенню інфекційних і паразитарних захворювань серед населення міста.
Виконкомом міськради було вирішено на підставі розрахунків, наданих сімома комунальними центрами первинної медико-санітарної допомоги, передбачити відшкодування їм витрат, необхідних для проведення медоглядів працівників бюджетної сфери. Загалом же, за словами Костянтина Мурашка, впродовж останніх трьох років план профілактичних оглядів виконувався на дев'яносто п'ять відсотків. Кількість виявлених патологій значно зросла, а це свідчить про підвищення якості таких оглядів. Питання, винесені на розгляд засідання виконкому міськради, торкались різних аспектів життєдіяльності міста, у тому числі допомоги сім'ям криворіжців, які загинули в зоні АТО. Усі вони були прийняті одноголосно.